Благословен Бог наш завжди. Останні церкви, що, що зробило, що робиться тут? Отак. Отак у нас показує таку картину. Ми планували тут ікони ще здорові почепити, намалювати все. Отакі самі, як оця ікона. Свята Тройця. От. Ну, вороги помогли. Не знаю, що й говорити, сльози на очі навалюються. Якщо чесно, скільки тут труда вклалося, шукали, просили по копійці, стягували, і люди трудилися, і отака ситуація. Ось у нас, ну, вікна вистояли, як не диво. Вікна вистояли, трошки одно побито там. Он. Вікно дьорнуло трошки, і квітка не впала, і вікно стіло. Так, сюди пройді. Будемо бачити, як будемо розбирати, чи воно все відновиться, чи не відновиться, як воно буде, що воно буде, Бог його знає. От. Це все було валялось на, на полу, ну, трошки попіднімав. Я просто ось. Дасть Бог буде цілий. Дасть Бог буде цілий. Тут таке. Під повалою лопнула отак. Тріщина звідти пішла, а я аж до кінця. Така у нас, така у нас біда. Так красиво було, я так любувався своїм храмом, тим, як він преобразився був. І маємо. З-за кордону турбуються, он який хрест нам прислали, вони, він, звичайно, вони католики, але гуманітарна допомога йшла, ми роздавали, і такий хрест. І повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.